Усім привіт, мої хороші добрі друзі! Ми з вами знову розглядаємо речі з мережі магазинів Humana. Буде також відвідано магазини вагового товару. Це був позаминулий новий завіз. Розглядала я також в текстилі 100% вовняні ковдри, килимки, пледики, і оцінили їх досить дорого. А ті, хто у мене купували такий самий, але хакі кольору, можуть бути приємно здивовані, що в мене було набагато дешевше його придбати. Ну, а тепер ціни інакші, і знайти такі нові вовняні текстильні речі досить важко. Це був неймовірний жовтенький кашемір, новенький абсолютно, достатнього розміру. Ну, прекрасна річ, але з самого видного місця тканину було пошкоджено. Я думаю, можливо, самі покупці це зробили, приміряли якось незграбно. З верхнього одягу приміряла ось такий пухон з штучного оксамиту. Я не дуже полюбляю таку фактуру тканини на верхньому одязі, але мені сподобався цей пухон тим, що він був абсолютно новий. Знайшла в примірочній відірвані цінники, це означає, що речі було вкрадено. Одразу показую їх працівниці, щоб до мене не було ніяких претензій. Показую, де вони знаходилися, і розпочинаю свої примірки вже в іншому залі. Тут приміряла верхній одяг, знову ж таки. Багато пройшло через мої руки в оглядинах пухончиків. Я люблю ось такі легкі, тепленькі, бажано новенькі. Завжди їх беру, приміряю, розглядаю і найкраще купую і пропоную вам. На ваговому товарі багато цікавого я не знайшла. Мені сподобалися домашні такі теплі халатики, накидки. Вони були дуже-дуже великого розміру, але при цьому м'які, затишні, майже в новому стані. Звісно, я їх не купувала для продажу, але мені було цікаво у них загорнутися, покрутитися, вам показати. Це ось такий яскраво холодно-червоний, а ця просто як накидка така об'ємна білого кольору. Дуже цікаві речі, і їх класно надягати одразу після душу.
Дуже вже м'якенькі, гарненькі. І захотілося вам показати їх. Бо саме такі об'ємні і незвичайні за кроєм я зустрічаю нечасто. Ось так виглядала ця річ. Чудово, затишно. Це є светрик з чоловічого відділу, це 100% кашемір, тонкий, теплий, базового кольору, такого натурального, гарний комірець, з перламутру гудзики, достатнього розміру рукави. Дуже мені все сподобалося. Він був у мене у продажу і, сподіваюся, людина, що його придбала, дуже задоволена, тому що річ, ну, не майже нова, а нова. Я розглядала її також із зворотнього боку, кожен шовчик, манжетики, все-все-все, все дуже добре, дуже мені сподобалося. Ціна була адекватна, за якою я змогла придбати. І адекватно поставила ціну, щоб ви змогли придбати. Ось так він виглядав. Сама нижня бірочка із позначкою, що кашемір, була зрізана, але на верхній все ж таки була позначка, що це 100% кашемір. Річ може бути і на чоловіка, і на жінку. Також роздивлялася ще якісний з натуральних матеріалів такий є бадлончик. Я не пам'ятаю, але, здається, я там знайшла якісь ушкодження. Зараз ми побачимо. Там 50% вовни. Да? Ну, потім на бірочці роздивитися, я вже просто не пам'ятаю. І ось пошкоджено було на рукаві, тому не взяла. Також приміряла кашеміровий ось такий кардиган. Він був не в новому стані, там катунці вже прибрати було, ну, неможливо, їх було занадто багато. От, і як для кардигану, для сучасного, він був занадто тонкий і довгий. З верхнього одягу мені сподобався ось цей пухон. Привабив мене він тим, що його верхня тканина, вона водостійка. Тобто він як пухон-плащ, жоден сніг, жоден дощ або навіть злива не будуть страшні цьому пухону. Він не новий, по наповненню можна помітити, що трошки збите наповнення, але мені вдалося його після прання розправити нормально. Він ще послужить, тканина в жодному місці ніде ані плямочки, ані ушкодження, ані зачіпки. В причудовому стані річ, Це S-розмір, на мене він трошки тіснуватий, прямого крою, не вузька у нього така простьопка. Ну, я була дуже задоволена цією знахідкою. Також за повну ціну в Хумані на новому завозі я придбала ось такий великий шарф-палантин. На жаль, відео не може вам передати усю його якість, помірну щільність. Він і не тонкий, і не товстий. Він абсолютно новий, новий, новесенький. Просто в мене перехопило подих, як я його побачила. Я його взяла за повну ціну, його оцінили дуже дорого, як для шарфів в Хумані. Але він того вартував і за розміром, і за своїм складом. Це 100% вовна. Його придбала у мене чудова дівчина, яка його застилізувала із одним із своїх улюблених пальто. Вона виклала ці фото в Інстаграм, я ними довго милувалася, відписала їй компліменти. Вона дуже класно носить різні шарфи, шалі. Дуже стильна, гарна дівчина. Їй привіт, якщо дивиться мене. Ось цей шарф ще досі є у мене в продажу. Я його засильно дешево поставити не можу, тому що я його теж взяла дорого в Хумані. Це другий день завозу. А це від Марко Поло, теж тут вовна, і він абсолютно новий, дівчата. Він абсолютно новий, навіть відео не передає його краси. А кольори такі, як ви бачите, тобто і не тьмяні, і не занадто яскраві. Дуже гарно він пасував до того пухона хакі кольору. Його приємно десь на роботі накинути на плечі. Достатній розмір, теплий-притеплий. Кого ще цікавить, заходьте до мене в Інстаграм, назву будете бачити на екрані час від часу. Також вже в мене придбали ось такий жилет з наповненням пух-перо. Я дуже вам рекомендую носити подібні речі під ваші основні пухони, чи натуральні пухони, чи синтетичні пухони, під пальта, під різноманітні курточки, вас не продуватиме. Особливо я полюбляю носити або пуховий жилет, або пуховий такий жакетик тоненький під свою курточку авіатор. Я тоді її можу, навіть коли вітряно, розстібувати спереду і абсолютно не боятися, що мене там чи продує, чи я змерзну, бо щільно застібатися в курточках інколи незручно. Взагалі дуже вам раджу в два шари одягатися в холоди.
Також це зручно, коли, наприклад, різко степлішає, ви верхній одяг знімаєте і лишаєтесь собі або в жилеточці, або в такому пуховому жакетику. Ось я вам приклала цей чудовий шарф до пухона. Пухон проданий, жилет проданий, а от шарфік оцей Марко Поло ще є в наявності. Заходьте, роздивіться, обов'язково візьміть. Його можна навіть дарувати. Там нема паперової бірочки, але можна дарувати. Бачите, як я надягла жилет разом з пухоном і показую, що це чудова ідея на навіть такі пристойні морози. Дуже вам раджу отак комбінувати. Це ми вже з вами на ваговому товарі. Я придбала декілька пар взуття. Перші ось такі капці-дутики із екошкіри, абсолютно нові. В них можна пробувати вдома, в них можна навіть вискочити за хлібчиком до найближчого магазину або вигуляти собачку біля дому. Вони такі, знаєте, універсальні і для хати, і біля хати. А також мені дуже сподобалися абсолютно нові в'єтнамочки від Zara. Вони з такою м'якою устілкою, схожою на піну пам'яті. Я таке дуже-дуже люблю. Тканева в них повністю прошивка основа, і між пальчиками ота перетинка, вона абсолютно не тисне, не натирає. Я приміряла їх і вирішила придбати для вас на вже більш теплий сезон. Скоро побачите їх у мене в інстаграмі. Також придбала ось ці із штучної шкіри Zara, абсолютно нові, можливо, це був вітринний варіант. Всі розміри, все я вам вкажу. Теж вони такі, знаєте, універсальні, під будь-що підходять. Ось приміряю ці капці-дутики, теж є ще в продажу. Вони такі зручні, стильові, мені дуже сподобалися. Зручно в них, комфортно в ніжці. От не могла їх не придбати, забрала із собою. Кому сподобалося, дуже раджу пошукати, погортати вниз магазина. Ці на мене малуваті за розміром, але я показую вам приблизно, як вони сидять на ніжці. І навіть те, що вони мені не за розміром, я відчуваю, що вони <clears throat> досить зручні. Не тверді, не врізаються в шкіру, хоч вони мені трохи завузькі і малі. І оці зараз вони, ці в'єтнамочки на мене великуваті, це десь 40-й розмір.
Також в іншому магазині на вагу придбала ось такі чорні кросівочки від Філа. Новенькі, дуже якісні, легенькі, текстильні, делікатно брендовані такі чорні написи. Взагалі я полюбляю чорні кросівки. Це виглядає стильно, це виглядає цікаво, якщо ви в темному одязі, в темних брючках, це подовжує вам зріст. І також це дуже практично. Взагалі чорне взуття дуже практичне. У мене в крамниці ви можете знайти дуже багато різноманітних товарів від косметики до предметів побуту, аксесуарів, тож завітайте і обов'язково бувайте усі живі й здорові!